Отже, у мене є печінка, яйце подрібнене, також масло в мене є вже розм'якчене, трошки воно постояло, не з холодильника, четвертину чайної ложки часника сухого і приблизно менше навіть половинки потрібно дати грибної приправи, можна трошечки підсолити. У мене вже печінка була підсолена, тому я обережно підсолюю. І також приперчую. Все вбиваю в чашу блендера до пастообразної маси. І можу раз перемішати. Тоді беру лоточок, застеляю його плівкою харчовою і викладаю паштет, злегка втрамбовуючи його. Отак розгладжую. Це в нас буде зарашній верх, буде потім на